Привіт, мій любий друже! Ти потрапив у чарівний світ з Марійкою. Сьогодні ми почнемо веселу подорож вивчати українську абетку. Почнемо з першої букви А. Ось вона, наша перша літера. Це букваА, як ананас. А. Повтори разом зі мною. А. Ананас. Він такий смачний і тропічний. А – весела буква, друже. З нею літо завжди дуже. Пам'ятай її, будь ласка. А як ананас із казки. А тепер твоє завдання. Подивись навколо, чи знайдеш ти щось, що починається на букву А? Можливо, ананас? А може, автобус? Напиши з дорослими в коментарях, що ти знайшов. Отож, букваА – це весело, яскраво і смачно. Наступного разу ми вивчимо іншу букву. Не забувай підписуватись, ставити лайк і запрошувати друзів. Побачимось у чарівному світі з Марійкою. До зустрічі!